Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Тема неприємна, болюча і непопулярна, але буду говорити про неї. Все частіше частіше бачу відеозвернення в соціальних мережах військових, які записують ці відео про допомогу у придбанні гуми, тормозних колодок до службових автівок, тепловізорів тощо. Пише військовий Користа. Пише військовий Костира. Ви уявляєте, якби, наприклад, під час проведення військових маневрів в ході бойових дій, наприклад, військовий якоїсь країни НАТО або просто іншої країни став перед камерою смартфону, записав відео про те, що внаслідок виконання бойового завдання було пошкоджено автомобіль, на якому вони рухались, наприклад, задні колеса чи двигун, да, будь-що. І після цього, назвавши своє прізвище, батальйон, бригаду або номер військової частини, звернувся до суспільства і попросив скинути йому на карту кошти для ремонту вказаної машини. У будь-якій країні, де сталася б така подія, була б надзвичайною, взлетіла б з посад від міністра до прямого командира, тому що перетворювати наш квіт нації, наших військових на жебраків не можна. За першою їх вимогою керівник зобов'язаний надати все необхідне, немає де взяти, або купуй за свої, або йди з посади. З власного досвіду можу сказати, що будь-який керівник відповідає за матеріальне забезпечення підлеглого. Це входить до кола службових чи посадових обов'язків кожного керівника. Якщо керівник не здатен забезпечити свій особовий склад необхідним арсеналом для виконання бойових завдань, за законом він визначається професійно непридатним і звільняється через службову невідповідність. Скажіть мені, до яких пір ми будемо бачити керівників Т Ц К, смокчущих дівчат у себе в кабінеті чи власних елітних автівках, керівників логістичних служб, купуючих маєтки в Лондоні, командирів військових частин на дорогих елітних машинах, у дорогих годинниках і разом з тим військових, які стоять по коліна в багнюці і під вибухи ворожої артилерії просять їм купити гуму на службовий позашляховик чи тепловізор, чи банально бронежилет. Ви уявляєте це дно? Поки військовий жебракує, хтось на закупівлях яєць, наприклад, робить собі статки і поважно йде з посади на власній яхті в сторону Іспанії з повнолітніми синочками призовного віку, і нікому до цього немає справа. Командир, який привласнив автівку волонтерської допомоги, яка спрямована була конкретному військовому, катається шляхами столиці з дірками. А сцикливе Д Б Р закриває справу щодо нецільового використання гуманітарної допомоги. Загалом мільярди доларів йдуть на чиновників, які зовсім не наближають нашу перемогу. Прокурори, Д Б Р та інші силовики, які просто їдять за наш рахунок. Цифри там шалені. Розписав на сторінці, скільки і як. А тепер спокійно переварили цю інформацію і запитали в себе. Кому потрібен такий штат напівцивільних професій, якщо військовому їсти немає чого? Кому вигідно, що був настільки роздутий штат, на який витрачаються трильйони гривень? Чому дотепер в нас не працюють в три зміни заводи по виробництву боєприпасів, зате працюють асфальтні заводи і нічні клуби? Чому на зараз заборонено спрощену систему отримання частинами гуманітарної допомоги, яка оформляється через митні пункти? Чому жоден керівник, хто крав в армії, не отримав реальних термінів? Хтось зараз знає, що робить супутник, який ми з вами купили за мільярди гривень для того, щоб ми перемагали. Хтось каже, де ділися сотні мільярдів допомоги, а ми вимушені відступати, бо немає боєприпасів. Хтось знає, чому саме так пройшли перемовини з союзниками, що допомогу нам блокують. Чому ми досі не гуляємо в Криму, як там обіцянки, які деякі обіцяли потужні керівники? Це питання я чую від простих людей щодня.
Хіба не можна налагодити простий професійний менеджмент, зрадників знищити, перевести країну на військові рейки, працювати заради перемоги, а то якось працюють тільки прості українці, викоренити дурість з армії. Звичайно, ви скажете, в країні війна, і зараз всі мають допомагати. Я погоджуюсь за умов відсутності того, про що я написав вище. Я не побоюся цього слова, але розумне керівництво військове знищено в нашій державі, когось в Молдову, когось ще кудись. Ви не розумієте, що відбувається. Скоро вийде моє велике інтерв'ю розслідування, як я проходив В Л К і що з цього вийшло, з відеодоказами від початку і до найвищої Ц В Л К. Вам буде дуже цікаво, як в нашій країні люди мобілізуються. Потім розповім про те, що роблять, щоб не платити одноразову допомогу п'ятнадцять лямів через загибель на війні. У вас волосся дибки стане. На кишенькових Д Б Р навіть не сподіваюся. До них без поваги через сцикливість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.